Я можу сказати, ми там в должниках чи ні. На сьогодні у нас немає такої критичного протермінування. Вони постійно подаються. У нас десь, можливо, там 20 заявок протерміновано. На сьогодні у нас є там декілька проблемних справ по тим будинкам, які, наприклад, були пошкоджені, але вони були без права власності, і в них пошкодження там третьої категорії або вище, що тягне на сертифікат. Власники, які не мали документів на цю хату, яку до війни і за 10 тисяч гривень неможливо було продати, зараз хочуть отримати компенсацію там в 2,5 мільйони. І, звісно, це для них величезний мотиваційний чинник, щоб підробити документи або зробити якісь махінації. Ми їх виявляємо, направляємо ці справи в поліцію, в суди. Комісія виїжджає на службовому транспорті на об'єкти, їх обстежує, дає висновки, транспорт є, заправляємо, там планшети є, дрон. Ну, ми проходимо узгодження там з військовими, коли дають дозвіл, ми взлітаємо і фіксуємо.